І так, ми на вершині світу, Говерла, група збирається, потихеньку перекус. Це Людочка, богиня цих небес і гір. Ось такі, це зіронька. Це туристи. Ось Петрос, будемо туди далі йти.
А, чорний.
Легкий перекус.
А може, в когось все-таки гроші ще є? Внизу є.
Торгівля.
Що фініки заїли вже, значить чорнослив.
Вон там Піп Іван з обсерваторією.
Хто фініків ще не брав?
А чорнослив є?
Славко. Перекуси. Поки все.
Мені
Кажуть парубки, не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом високим, я сумний ходжу, та на тому боці загубив я спокій, а туди дороги я не находжу.
От. Якщо аргументи і контраргументи врівноважуються, значить перемагає досвід.
Спустилися з Говерли. Третій привал за сьогодні.
Будеш новий досвід.
Ось пройшли
В будь-якому випадку. І він до неї прийшов, постукав в двері, от, батько відкрив.
ось по тому хребту, за цією гіркою, і з цієї гірки спустилися ось на полонину, а на полонині вівчарі, побудовані кошари,
Він каже, ви знаєте, я хочу попросити руку вашої дочки. Він каже, синку, ти запізнився. Вона одружена і вже має сина.
була дійка.
От.
Овець. Он видно пастухи.
Да, тому завжди треба пробувати, давати досвід.
Зараз попробуємо приблизити.
А вже потім аргументи, контраргументи, це все за межами реальності, от, і нашого росту.
А все, це вже більш немає. Вон пастухи. А ось наша група. Відпочиваємо.
П'ять, п'ять сорок чотири, да?
Відпочиваємо.
П'ять, через п'ять хвилин виходимо.
Ну, тут познімати нас хочуть.
П'ята хвилина готовність.
Володя хоче
Та п'яти хвилин готовність.
Оп.
подорожні нотатки.
П'ятихвилинна готовність. Так, щось лиця не дуже радісні.
А, а вам?
Говерлою, от вона перед вами.
А,
Дуже радісні, дуже.
радісні давайте лиця, а то щось.
Ура, ура, ура!
О.
Ура, ура, ура!
Бреску.
Потічок, помили, помочили ноги, набрали водички, сил.
Да-да-да.
І зараз знову залишилося ще два привали.
Та ми ще ж маємо дійти спочатку.
Яка?
Будемо дивитися, як, як.
Є пропозиція запарити добрий трав'яний чай.
Пошли.
Гора Петрос, стали на ніч на
А якщо хтось хоче кави, то можна відчерпнути.
У мене є чай, цей, е, як він, каркаду.
підніжжі. Сусіди ось на квадроциклі стали, отаборилися.
Кажу, настоянка навколо моєї хати.
Прекрасний вигляд, дивимося, як туди йти.
Туди дати.
Достатньо круто.
Чи, чи там ці травичок.
Вариться куліш
Чабрець добре йде,
Да.
по старому козацькому рецепту.
значить, м'ята, якщо десь може бути.
Там малини я дьорнув кущик.
Малина.
Щас несу.
Чудово.
То Галя, треба було на Петрусі то все зробити, а не тут.
Он Наташа поназбирала. Тра...
Треба на Петрусі було зробити.
О, вже пшоно майже готове.
Тут і частина табору внизу.
Так.
Ось такі стоянка, ось такий Петрос. Аля махає ручкою.
А я також не переживаю, але не прикро якісь гарні дівчина попадеться і
От, до зустрічі на Петросі. Вівчарі женуть овець на вечір біля табору. Гора Петрос. Завтра будемо йти в похід. Крім нас тут ще туристи стали табором, львів'яни.
Ну, там козулі ще є чорні. Чиї нитки? Чиї нитки дитина питає?
Зараз. А десь поклади. Поклади десь на низ.
А там ще вовка ракети зараз.
А, добре, добре.
Ну покажи, покажи.
А де твоя чашка?
Не знаю, ну тут нічого не видно.
Я ще другий, ще ширший.
Ні.
Ні, вон там пацана.
А, я думав, що тобі так все своє все село.
Може, і не буде ні згущенкою, ні з цукром.
Дякую.
Вам чесно, ви на сопілці, а вони там
Дякуємо.
Вам По національному.
колокольчик. Що? Вісім минут.
Таке.
Ні, ні, щось типа похоже на ватру, чи як воно називається? Бартка. Бартка, так.
А.
Все так йдемо, що треба десь залами зайдеш і дитину. Заломило десь у місці, треба було рубати.
А у вас гриби зараз є чи нема?
І внизу є.
Внизу?
Внизу є великі. Ну, я кажу, що і тепер буду гриби, то після Петрів не буду.
Вони в один час.
А вони дві неділі. Тут вересень. Ну тут кінці вересня.
Ну, це вершина гірки, ти диви, яка вершина.
Тут вони зараз цвітуть у горах, під Говерлою.
А в долині то
Ну, а в долині вже достигають. То вже там через три місяці. Тут вже не вспівають вони достигати. Тут вже достигнути сніг треба.
тут раніше. А коли тут сніг випадає?
Сніг першого вересня може бути.
Ого, нічого.
Ну, а як?
Може, до, до цього часу висить.
десятого, п'ятнадцятого тільки там. І все зганяє, все худобу вниз. Ну, це є.
Так а якщо під дощем худоба, вона нормально переносить?
Як нормально?
Чи вона кудись тікає?
Молока нема вже, все, нема що доїти. А що?
Холодно.
Це ж не я від годівлі.
А, як... Тобто, якщо дощ, то вона не, не, не дає молоко, да?
Ну сам подумай, вона від випасу
Звісно, вже все. А як?
Ну, я ж не вас питаю.
залежить. Хорошо ви, випасай.
Якщо, ти, якщо ми змерзнемо, тобі буде охота їсти.
Да. Якщо чи ти тебе видуєш,
Грітися.
То ж як у нас один,
а як накорми, то можеш.
З нас то видаєш, на то трохи інше.
як у нас один говорив, каже, що тут ти змерз, то не змерз ти так. То так ти маєш змерзнути, аби ти тебе так телепало, аби ти впрів. Так, аби тобі телепало, то де ти змерз? А так, що ти змерз, що чуть-чуть, так то, то, то ні. То так, аби мало так легко, коли має епілепсія. То де, о, то де він це нагріває, о, то де він змерзне.
Ну, ну, ну.
А так ні.
Так що, узнать про молоко? Продаються.
А тут, ні, ну ми там внизу.
То ви їх зараз додому женете оце худобу?
А до зараз о.
А вони далеко дуже.
Та щас.
А кошара десь вони є.
Дім, вони далеко.
Вони сказали, що.
Зараз доїти, той.
А, вони сказали, що тут ближче.
А хто
Це там, а це там є
А хто
доїть у вас?
кошара, ну там трошечки, от там, де
Хто доїть?
Самі доїмо.
спускаєшся, де
Самі?
Ну а як?
купалися, да? Да. Да. Там, де купалися, там чуть-чуть нижче, там
А скільки у вас на, на таку отару?
П'ять чоловік.
А, у п'ять
можна взяти, навіть зараз піти.
А
чоловік.
А хто сказав, що можна?
куди потім одіваєте те молоко?
Ну,
Він сказав.
А, він
хазяїни, то ж не
Да.
сказав, що можна,
Ну це
наші худоби.
так?
Я
не їхнє, це
А,
ж на, на
не їхнє.
це не їхнє, це.
роботі, на заробітку.
Да.
А це що, прикоп, покупне якесь?
А, то вам платять.
Ну, це не покупне, там просто теж хтось випасає,
А зарплата яка?
Ну, як, як то
А,
хазяїн чи що там зараз.
договоришся?
ясно.
п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
Не хазяїна немає, чи що там, я не знаю.
Місяць.
Що.
Ні.
Ні.
А, за сезон.
Де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, моя
Я троє, четверо.
І так, ми на Петросі.
земля, Паралельно. Тобі дарую ніжну пісню
Іде зйомка. Привіт.
тобі я серце
Ось вид із Петроса.
тебе як матінку свою люблю.
Славко.
Моя земля, тобі
Витягнути скатертинку. Тож рахуйте, останні гірські перекуси.
Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Спуск крутий. Група розбрелася на перекуси. Ось вигляд. Опа. Ось такий вигляд з Петроса.
О, Володя!
Так, привіт!
Привіт.
Привіт всім нам!
Всім нам.
Пане Богдане, тримайте.
Мудрість від казок, та шкільний дзвінок, добрі сильні руки тата,
Ось так виглядає Карпати і світ.
Чушку береш, Володя?
треба пам'ятати, добрі сильні руки тата, треба пам'ятати, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я
Да, зараз візьму, зараз зроблю відео. Говерла. Іван був далеко.
Так хлопці, підтягуйтесь, може, давайте розсили.
серце віддаю, тебе як матінку свою
Вон той камінь. Так.
Будочка.
люблю.
Людочка.
Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Роздають чорнослив.
Да, сядьте дійсно всі, чому?
На покуті лик вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихили в країні ненці благодать свою, прихили країні ненці благодать свою, моя земля,
Ось так. Подорож взяттям сьомої вершини двохтисячника закінчується. Тепер спуск донизу і роз'їжджаємося кожен по своїх містах.
тобі дарую ніжну пісню я,
Несемо враження, отримані тут, у світ.
тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою
Спуск із Петроса.
люблю,
Зустріли по дорозі отару овець.
моя земля,
Вон яка краса.
тобі дарую ніжну пісню я,
Видно там ясині.
тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою
Вон ясині розтяглися, Драгобрат, корпуси курорта. Ось такий Петрос.
люблю, люблю.
Люблю, люблю, люблю.